Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Знаєте, на фоні всіх цих скандалів, крадіжок і всього іншого, заява Улютіна – це просто така, знаєте, вишенька на торті. Коли він нам розказує про розбалуваних людей, тобто в нас пенсіонери, виявляються, розбалувані. Простими словами, нам знову пояснюють, що проблема виявляється не в бідності державі, а просто в розбалуваних людях. Тобто новий міністр соціальної політики, сім'ї і єдності Денис Улютін заявляє, суспільство розслабилось через соціальні виплати від міжнародних партнерів. Мовляв, українці не розуміють, як усе складно, і настав час нового соціального договору та тесту для суспільства. Питання перше. А кого саме Улютін вважає розбалуваним? От мені просто цікаво. Можливо, пенсіонерів, які отримують по 3,5 тисячі гривень, і які вибирають між ліками, я не знаю, там, чи хлібом. Можливо, маму з дитиною він вважає розбалуваною, яка отримує на місяць суму в ціні пачки підгузків. Чи, можливо, ВПО, внутрішньо переміщених осіб, які за свої 2000 гривень щомісяця мають пройти 9 кіл бюрократичного пекла. Ну, якщо це, на думку міністра, розслаблені, то що вже таке злидні? Зате ті, хто крадуть, тікають з України, я так розумію, що для них це норм. Давайте подивимося чесно. Це не один невдалий міністр. Це така системна лінія. От давайте просто пройдемося, так, Тігіпко. Що він казав? Підвищення пенсійного віку жінкам. Королевська – це взагалі піар, котики-собачки, нуль структурних змін. Рева. Його легендарне «забагато їсте». Жолнович нам казала про зону комфорту, що треба виводити людей з зону комфорту. Тобто, ну, така зона комфорту для пенсіонерів та людей з інвалідністю, яку раптом треба зруйнувати. Але де вона була, та зона комфорту, а Бог його зна. І тепер Улютін каже про те, що суспільство розбалували соцвиплати і треба робити тест. Курс. Ми бачимо якийсь однаковий курс. Знаєте, люди міняються, а курс не міняється. Тобто менше гарантій, менше підтримки, більше якогось моралізаторства. Субсидії урізали, ми це вже бачимо, пільги оптимізували, пенсії просто з'їла інфляція, критерії допомоги їх реально посилили, щоб отримати допомогу. Тисячу Зеленського ми не беремо.
А далі розмови про добровільні накопичення, мовляв, хочеш старість з гідністю, давай сам собі відкладай. А з чого відкладати? З 8 тисяч зарплати чи з пенсії в 3,5 тисячі? Мінсоцполітики, знаєте, як міністерство перекладання провини. Замість чесно сказати, що, слухайте, дорогі українці, держава слабка, економіка не витягує, давайте якось разом шукати рішення. Нам продають іншу історію, кажуть, що ви надто звикли до допомоги, ви неправильно живете, ви взагалі не розумієте, як важко бюджету. Але люди добре розуміють, що так накрали, що той бюджет вже не витримує. Зручна правда, замість того, щоб відповідати за провальні реформи, корупцію, тіньові зарплати, виведений капітал, корупцію нереальну, винними роблять пенсіонера, який отримує, вибачте, 1800 гривень надбавки на рік і ВПО щопівроку збирає довідки. Назва Мінсоцполітики виглядає якось все більше і іронічно, бо реальний меседж звучить так: ми вам нічого не винні, це ви винні, що ще й живі і взагалі що щось хочете. Новий пенсійний тест. Для кого і навіщо? Міністр говорить про нову пенсійну систему, як про тест для суспільства. Тобто, якщо перекласти з бюрократичної мови на людську, виходить, що солідарна система, вона задихається, і замість навести лад з зарплатами в конвертах і спеціальними пенсіями, легше сказати, що система не витримує, давайте менше платити. Добровільні накопичення красиво, але реалії такі, що більшість просто не має з чого відкладати. І це не свобода вибору, це зручне, ми ж з вами, ми ж вам дали інструмент. Ну, якщо ви бідні, ну самі, значить, винні. Справедливість в їх інтерпретації часто означає, що урівняти всіх до мінімуму, а винятки лишити свої. Тобто замість того, щоб будувати соціальну державу, нам готують ще одну серію, всі виживають самі, але під наглядом. Такий, знаєте, зруйнований суспільний договір. Колись логіка була простою. Ти працюєш, платиш податки, держава в старості й кризі тебе не кидає. Сьогодні формула інша, ну зовсім інша. Ти працюєш, платиш, воюєш, втрачаєш дім, а у відповідь чуєш, що ти розбалований і живеш за рахунок партнерів.
Держава якось усунулась від ролі захисника вибірковою, мізерною, заплутаною через реєстри, комісії, довідки, перевірки. Люди не відчувають більше справедливості. І коли немає відчуття справедливості, немає й довіри. Без довіри не працює ні мобілізація, ні реформи, ні тести для суспільства. Що важливо сказати вголос? Як тільки нам розповідають, що народ розбалували соцвиплатами, треба запитати, а скільки реально отримує пенсіонер? Скільки коштують ліки, опалення, оренда? Хто винен в тому, що ми залежимо від донорів? Бо бабуся з 3,5 тисячами? Чи ті, хто 10 років, вибачте, оптимізував бюджет? Так? Зараз дуже, знаєте, прям от зараз під ці корупції це просто треш. Мінсоцполітики має бути міністерством захисту людей, а не офісом ідеології. Тисніть, поки витримують. А якщо вже не витримують? І якщо ми цього не скажемо зараз вголос, завтра чергове поліпшення, знаєте, пояснять просто як знову нашу ж провину. Тобто одні проворувались, накрали так, що той бюджет вже бідний не витримує, а у всьому, виявляється, винні пенсіонери. Якось так. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.